Дорогоцінний метал срібло широко використовують у виробництві ювелірних виробів. Проте із часом вироби зі срібла можуть почорніти, на них утворюється темний наліт. Що спричинило це явище, розкажемо в цьому відео. Навколо тебе постійно відбуваються всілякі явища. Багато з них доволі звичні і не привертають уваги, як от висушування одягу після прання. А деякі складно не помітити, як от спалах блискавки і гуркіт грому. Усі явища поділяють на фізичні та хімічні. Розберімося, яка між ними різниця. Розгляньмо процес очищення води методом дистиляції. Вода нагрівається й випаровується. Водяна пара потрапляє у скляну трубку, холодильник, де охолоджується і конденсується. Так одержуємо дистильовану воду, що очищена від розчинних домішок. Під час дистиляції вода змінює свій агрегатний стан, проте склад її молекули не змінюється, ті самі два атоми гідрогену та один оксиген. Отже, маємо справу з фізичними явищами, що відбуваються без перетворення речовин. На противагу їм під час хімічних явищ відбувається перетворення одних речовин на інші. Хімічні явища ще називають хімічними реакціями. Щоб спостерігати за такими явищами, не обов'язково йти до хімічної лабораторії. Достатньо заглянути на кухню. Смаження, запікання їжі чи то псування фруктів та овочів, скисання того, що не встигли з'їсти – це все хімічні реакції. Деякі реакції відбуваються повільно, персик не зіпсується миттєво. Але якщо про нього забути десь на тиждень, та ще й при кімнатній температурі, тебе може очікувати неприємний сюрприз. Є такі реакції, що відбуваються просто на твоїх очах. Змішай харчову соду з оцтом. Результат не змусить себе чекати. Ця хімічна реакція супроводжується утворенням бульбашок. Так виділяється вуглекислий газ. Розгляньмо ще кілька реакцій та явищ, що їх супроводжують. Хімічні реакції можуть супроводжуватися утворенням чи розчиненням осаду. Наприклад, у разі тривалого використання чайника усередині нього утворюється накип. Усе через присутність у воді розчинних сполук магнію і кальцію. Під час кип'ятіння води відбуваються хімічні реакції. Утворюються нові нерозчинні у воді сполуки магнію і кальцію, що осаджуються на поверхні посуду. Блискучу поверхню чайнику легко поверне лимонна кислота, розчин якої добре розчиняє накип.
Ти знаєш, що повітря не має кольору і смаку. Проте після грози можна відчути запах свіжості. Це свідчить про те, що склад повітря змінився. Відбулася хімічна реакція. Під дією електричних розрядів блискавки кисень перетворився на озон. Його запах і надає повітрю свіжості. Кисень вступає в хімічну реакцію, тому він є вихідною речовиною або реагентом. Озон утворився внаслідок хімічної реакції, тому він є кінцевою речовиною або продуктом реакції. Через деякий час озон перетвориться на кисень, тому його запах зникне. Для деяких реакцій характерна зміна забарвлення. Наприклад, якщо капнути спиртовий розчин йоду з аптечки на шматок картоплі, то можна одразу спостерігати появу синього забарвлення. Це результат взаємодії розчину йоду із крохмалем. Аналогічно можна виявити крохмаль у харчових продуктах. Із часом на срібних виробах утворюється темний наліт. Усе через сполуки сульфуру. Наприклад, сірководень. Це безбарвний і токсичний газ із запахом тухлих яєць, що в малій і безпечній кількості міститься в повітрі. Але його частки достатньо для реакції зі сріблом, унаслідок якої утворюється сполука сіро-чорного кольору, а волога і кисень лише сприяють цьому процесу. Також різні сполуки сульфуру присутні в косметичних і мийних засобах та навіть у складі поту. Тому рекомендовано знімати срібні браслети і каблучки перед косметичними процедурами чи пробіжкою. Щоб захистити срібло від почорніння, ювелірні вироби покривають тонким шаром металу родію. Так одержують родоване срібло, більш стійке до зовнішніх умов. Хімічні реакції супроводжуються поглинанням чи виділенням тепла, як от горіння свічки чи природного газу на плиті. Тут не тільки виділяється тепло, а ще й з'являється полум'я. Властивості речовин також поділяють на фізичні і хімічні. Пригадай, які властивості речовин є фізичними. Це агрегатний стан речовини, її запах і смак, колір і блиск, розчинність у воді або інших розчинниках, густина, температури плавлення й кипіння, електропровідність і теплопровідність. Фізичні властивості речовини вивчають за допомогою спостереження, тобто органів чуття чи вимірювання. Детальніше про фізичні властивості речовини в нашому одноіменному відео.
Хімічні властивості речовини виявляються в її здатності вступати в певні хімічні реакції за визначених умов. Наприклад, харчова сода взаємодіє з оцтом, а кухонна сіль – ні. До речі, кухонна сіль і харчова сода відрізняються ще й стійкістю до нагрівання. Так, за високих температур кухонна сіль розплавиться, але склад її не зміниться, тобто йдеться про фізичне явище. А ось харчова сода в разі нагрівання перетворюється на інші речовини. Відбувається хімічна реакція, одним із продуктів якої є вуглекислий газ. Харчова сода входить до складу розпушувачів тіста, адже виділення вуглекислого газу надає тісту пишності і робить випічку ніжнішою. Шукай її під назвою бікарбонат натрію. Метал натрій взаємодіє з багатьма речовинами, тому його можна назвати хімічно активним. У природі натрій перебуває у складі різних мінералів, але чистого металу в природі не знайти. Подумай, чому так? Усе через хімічну активність натрію. Якби він десь і знайшовся у природі, то вступив би одразу в хімічну реакцію з іншими речовинами. Тому натрій зберігають у герметично закритій банці під шаром гасу. Метал дуже активно взаємодіє з водою, при цьому виділяється велика кількість тепла. Шматочок натрію бігає поверхнею води, а водень, що виділяється під час реакції, може навіть спалахнути. А ось золото, навпаки, є хімічно пасивною речовиною. Можна скільки завгодно разів мити руки, нічого із золотою каблучкою не станеться. Хімічно інертним щодо багатьох речовин є азот. Азот займає приблизно 4/5 об'єму повітря. Спокійно існує в суміші з киснем і ніяк на нього не реагує. Але за температури 2000 градусів за Цельсієм усе змінюється, і ці два гази вступають у хімічну реакцію. Хімічно пасивними газами є гелій, неон, аргон, криптон, ксенон, радон. Тому їх і називають інертними газами. Запам'ятай! Явища поділяють на фізичні, що відбуваються без перетворення речовин, і хімічні, під час яких відбуваються перетворення одних речовин на інші. Хімічні явища ще називають хімічними реакціями. Речовина, що вступає в хімічну реакцію, є вихідною речовиною або реагентом. Речовина, що утворилася внаслідок хімічної реакції, є кінцевою речовиною або продуктом реакції.
Хімічні реакції можуть супроводжуватися виділенням газу, утворенням чи розчиненням осаду, зміною запаху, зміною забарвлення, поглинанням чи виділенням тепла, появою полум'я. Хімічні властивості речовини виявляються в її здатності вступати в певні хімічні реакції за визначених умов. Поводься активно і став уподобайку. Стеж за каналом, нумо хімічити разом!